Вітаємо вас на нашому каналі. Минув ще один рік торгів на сайті для колекціонерів Віоліті, а це означає, що прийшов час оголосити рейтинг десяти лотів, які за підсумками дві тисячі двадцять третього року стали найдорожчими у своїх розділах. Отже, найдешевшим лотом нашої добірки виявився найдорожчий лот з розділу меблі, світильники та декор. Це елегантний диван у стилі ампір, виготовлений з червоного дерева всередині дев'ятнадцятого століття, за який колекціонери у червні минулого року запропонували найвищу ставку у сто дві тисячі дві гривні. Дев'яте місце посіла дуже рідкісна банкнота номіналом два карбованці, яку Третій рейх навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року випустив для новоствореного Центрального емісійного банку у місті Рівне, столиці заснованого Рейхскомісаріату України. Торги за найдорожчий артефакт року категорії боністика зупинились на відмітці сто двадцять чотири тисячі одна гривня. Восьму сходинку нашої добірки посів найцінніший ювелірний виріб року – розкішне кольє з колекції Мерлін Монро від всесвітньо відомого ювелірного бренду Мікімото. За намисто з сорока дев'ятьма перлинами із застібкою з білого золота сімсот п'ятдесятої проби та діамантами покупці запропонували найвищу ставку у двісті двадцять тисяч гривень. На сьомому місці з ціною продажу двісті двадцять сім тисяч одна гривня переможець вересневого рейтингу найдорожчих лотів та лідер року у розділі «Хорологія». Це класичний золотий наручний годинник з легендарної серії «Calatrava» від швейцарського виробника годинників класу люкс Patek Philippe. Замикає першу п'ятірку найдорожчий лот року у категорії вироби з металів. Надзвичайно рідкісний самовар у формі вази, виготовлений на фабриці Василя Дубініна всередині дев'ятнадцятого століття з міді з подальшим срібленням, у жовтні минулого року отримав вісімдесят одну ставку та був проданий за двісті сімдесят п'ять тисяч одну гривню. П'яту сходинку посів найцікавіший і один з найдорожчих лотів року розділу «фалеристика» – найвища державна нагорода уряду У Ен Ер в екзилі – хрест Симона Петлюри першого типу. Орден, яким у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році був відзначений сотник армії Української Народної Республіки, був куплений за триста тисяч шість гривень. Четверте місце нашого рейтингу посів надзвичайно рідкісний талер часів панування великого князя Трансильванії Міхая Першого. Торги за найдорожчу срібну монету дві тисячі двадцять третього року, викарбувану у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році на монетарні міста Брашов, почалися з позначки у сто тисяч гривень, а зупинилися на відмітці у триста тридцять тисяч дві гривні.
У трійку лідерів увійшла найдорожча ікона, куплена у жовтні минулого року по бліц-ціні у чотириста тисяч гривень. Це казанська ікона Божої Матері, прикрашена неперевершеними срібними шатами, які були створені ювелірами на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть у техніці філіграні, зерню та емалями. За крок до лідера нашого рейтингу опинився неймовірно рідкісний букіністичний артефакт. Друге прижиттєве видання Миколи Васильовича Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки» у двох томах. Видатний збірник повістей тисяча вісімсот тридцять шостого року видання у дуже гарному стані колекціонер придбав за чотириста двадцять тисяч гривень. А почесне перше місце з абсолютним ціновим рекордом не тільки для розділу кераміка, порцеляна та скло, а й всього сайту Віоліті у дві тисячі двадцять третьому році зайняла виняткова керамічна фігура з назвою «Дяк». Велика скульптура зі складним підглазурним розписом, виготовлена на початку двадцятого століття в майстерні Строганівського училища, була куплена за один мільйон гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.